А спонсором цього відео є легендарна наліпка EG Holo Stockholm 21 року, яку я вибив з першої ж капсули і продав на ринку Steam за 250 європейських гривників. І завдяки їй я сьогодні зможу зробити і показати вам декілька цікавих контрактів у CS2. Поїхали. Розпочнемо з вами з такого безхитрісного контракту, де візьмемо 7 скінів зі спектрума, спектрум, так, спектрум, і 3 скіна з клатча. Спробуємо скрафтити з вами фактиню Дециматор. Всі ці скіни я отримав по автобаям. Так, у нас все готово. Зазвичай такі контракти роблю навпаки. 7 поганої колекції, 3 хорошої. Що ж, побачимо, що на цей раз буде. У мене там вже доволі такий довгий стрік не заходів. Повинно бути все окей. 3, 2, 1, Габен. Блядь, дає хуйню. Ладно, це не мінус, але знов ж таки не децимат. І по калькулятору це в нас невеличкий профіт. Дециматор я все ж таки скрафтив всього на 7,5%, з чим я і поділився з улюбленими підписчиками в Телеграмі. Так що запрошую і вас туди. Другий контракт буде у нас теж зелененьким. Будемо тут брати 7 скінів з колекції Danger Zone, всі скрафтив, один з потягів 21-го і 2 скіна з Riptide. І по результатам у нас буде 52% на хороший outcome, десь супер хороший, десь фактично ціна контракту, і лише 48% на невеличкий луз. В цілому контракт заєбісь. Контракт у нас готовий. Нагадаю, що Danger Zone нас влаштує лише Desert Eagle, а все остальне буде мегаклас. Без консолі просто через 3, 2, 1,
Okay, let's go.
Mecha Industries. Ну хоч так. Хоч так. Ти, Габен, задовбав, ти дай щось хороше. Ну от 0,69 на краю. Чого ти такий жадібний, дай щось нормальне. Complete Trade Up Mecha Industries. Переходимо до третього контракту, який я не планував робити. Я думав, перші два нам принесуть щось хороше. Ну, як бачимо, не принесли. Тут у нас буде мікс Inferno, один з Ascenta, один з Трейна 21-го і один з Трейна 25-го року. Картина схожа до попереднього контракту. Один скін з Inferno наш влаштує, і всі остальні з інших колекцій дуже класно влаштують. Лише два скіна з Inferno нас виведуть в мінус. Так, все готово. Робимо з консолі, тут багато варіантів. Мені б особисто хотілося б поп Авік в дорогому патерні в черговий раз. 3, 2, 1, proceed. Там щось написано, не дивимося. Інферно. Ну дай сітку. Угу. Не дав сітку, дав MP7 Fate.
Ну, хоч не вино. 0,015, флот більш-менш, проте, звісно, це злив контракт. Що ж, це поки що були всі контракти, які я підготував на даний момент. Зараз піду пообновляю інвентар, подивлюсь, чи можна зібрати щось ще. Так як я результатами, м'яко кажучи, не задоволений. Якось ні туди, ні сюди. Ну, добренько, говорили мене, зробимо фінал очку. Якщо зайде, окей, якщо не зайде, візьму паузу від контрактів. 8 скінів з колекції Safe House, один з Хавока і один з графіки. З Хавока у нас, як ви знаєте, забущений дуже сильно Галіл, а графіку будуть прибирати найближчим часом, відповідно ціна на неї підросте. І що робить цю колекцію в даному контракті таким підсейвом, а М-ка хорошим профітом. І ці Acid Fade я сам крафтив, Scar теж сам скрафтив. І закриваємося чим? Бенгальським тигром. Ось таким бенгальський тигр, який я крафтив десь рік чи два тому, на відосі, який називався Invest Craft. От Invest і відбувся. Сикатна, хоча й показує, що контракт зелененький, але все одно. Зібрались на 5, на 4, на 3, на 2, 1. Погнали! Ой, блін, не дивлюсь, що там в консолі. Тільки не сейф. Блять. Пізду. Після цього невдалого контракту лутка все ж таки взяла гору. <laughs> Я пішов, зробив ще один контракт ось такий. Бачите, знову профітний, ціною близько 50 євро. Як ви думаєте, випало що? Правильно, колекція Huntsman, а саме Кайман. Здавалось би, прикольно, класно, проте тут profit зовсім <laughs> мінімальний. Але я на цьому зупинився. Дякую, що не мінус, папаша.